Бажаю всім здоров'я. Значить, добираємось ми до наших побратимів на схід потихеньку. Е, їдемо сьогодні я і Ігорьок удвох. Ми завітали до наших побратимів, до морпіхів. Передаємо їм таких два дрончика. Я не знаю, що це за Танюшка, але це передала дитина. Оцей дрон. От, хлопці, це вам від Танюшки, від дівчинки.
Велике дякую, пані Танюшка, велике дякуємо за дану пташку від родини Морпіхів.
І хлопець.
Ворог скаже дякую чи спасибо скаже, або сьогодні вечором, або завтра ранком.
Вперед до перемоги!
Слава Україні! Героям слава!
Костянтинівка. Та ти що, диви, ми тут пацанів вигружалися, все роз, порозбивали, повністю в хлам. В хламіну. Тут уже й движення нема. Глянь. Та ти що, все порозтрощували.
Нормально.
Дивись, ну,
Странпункту все, Ігорьок. Це отут, як я то показую, де бабушку сюди забирали.
чесно, ну ні одної живої душі майже немає.
Ось сюди диви, прильоти. Хто сюди? Та є ще, є ще жива, да, головне,
Є ще? Ні, ну те, що тут було півроку назад.
ну ось церква, диви, даже з правої сторони був прильот, оце, ось диви все, як вони, вони або сюди ціли, от, ось був.
Розумієш?
Ну його тут не видно зараз. Вже тут їхати не менше ста, не менше тупо валиш. Йду, нормально все було, поняв? Оба, дивлюся, блядь, все чорне, не поможу поняти, що сталося. А прильот зразу все в стовп попало. Вже новий стовп, бач, стовпа замінили на новий.
Угу. Я бачу ось диви.
Так, все, держимося. Тепер поїхали дуже ще в опасну зону. Оце, а бус мій там стояв, де його попало по бусі. Туди вже практично все, вже нельзя їхати. Там уже фронт. Течемо. Це в сторону Покровська. До, до Покровська тут.
Та ти що, диви, що тут вже поробили. Хай Бог милує.
Да, тут уже, тут уже, ребята, дуже опасно.
Нічого живого.
Наше побачиш.
Вообще нема, диви, нікого.
Ще був час, коли ми тут розвертались, чекали один одного.
Да, диви. Та ти що?
Кафешка воно ваша, де ви купили.
Та вже неможливо нікого чекати.
Глянь.
Все.
Ось по мені якраз я їхав, в той час був прильот. Ось ось. З правої сторони, з лівої дивись. От. Ось, о, глянь.
Я бачу.
Диви, що зробили, блядь.
Та ти що?
Ось, глянь, що зробили. Ось, наш. Ось ваш ресторан, мій, мій любимий, моє місце. Яку верду, який піднімається. Я не пам'ятаю, який вердість. Ага, там все, воно. Це все. Оце все ось недавно.
Russian Peace.
Не видно.
Глянь, та ти що?
Воно, глянь, що зверху.
Та там ужас просто. Просто жахіття. Да, Констахи тупо нема. Нема.
Так і раніше ви були, це все, що ж було ж.
Та що тут було все? Ну то і скільки ж це було тут?
Все було ж.
Ну.
Дві алеї, ось таке було.
Да.
Мені добре, що зразу забрали. Считай, пацани не злякався Тимура, зразу доїхали, блядь. То ми її зразу почали мити після обіду, блядь, що не спіла ця кров, це все.
Давай.
Васильович.
Дітки, дітки передали нам, що. Пацани, ну давайте, що да. Ну, все, будемо роздавати.
О, царська передача.
Да.
О,
Да, дуже дякую. Дітки, да.
Рогізна.
ти таке не любиш, я знаю, то віддасиш хлопцям, хлопці з'їдять.
Так. А де ж написано, від яких діток?
Ось, ось, ось. Де, де, де?
Рогізна настала.
Десь.
Ні, А, ні.
Там же написано.
Це ні, це аптека.
Ні.
Ну все, асорті на роздачу.
Ага.
Каша, сало, салати. Верхнє. Ну, може. Ну воно ну що, все одно будемо дякувати. Як не як воно до нас попало, так що все поділимося. Сало вже. М-м.
Опа! Друга коробка салова.
Да, ось все, мабуть. Тоже дітки, о. Єсть.
О!
Да, так що. Тут все є.
Рогізнянська господарочка.
Да.
Одні ті самі.
Розділимо трохи хлопцям. Хлопцям трохи дамо, так що все попало, все є. Хлопці все на позицію вже будуть брати. Так що є, що взяти. А ну держи, щоб не впало ігрок.
Тримаю.
Ну, да, це саме більше просили, да. Короче, немножко. Все є, ребята, дуже велике спасибо.
Борщ є?
Борщ, це саме головне борщ. Да, борщ дуже класний. Да, Юрчик, тут треба все це перебрати, тут борщ должен бути.
Розберетеся. Так, погнали, бо нема коли.
Да.
Наступна вигрузочка наша. Вигрузили ми скоби, диски до болгарки, електроди, цвяхи, шурупи. І все це піде хлопцям на шістдесят шосту бригаду.
Дякуємо Косиняку Олександру Володимировичу за допомогу. Його допомога на, мале, на малесенький крок підведе нас до великої перемоги. Слава Україні! Дякуємо йому.
Героям слава! У нас пішла вже завершальна вигрузка. Довигружаємося і будемо пекти додому сьогодні.
Давай, давай, давай.
Пац- Пацанам там на все.
А, ти хату.
Сейчас выгрузим. Разберемся. На кресло туда всередину.
Це класна передача.
Э, давайте на кухню встанемо назад. Э, ложіть там е, за воротами, там розберемося. А там потім розберемося. Да. Опа. Жди, дам. Е, що ми, Серега, що ми Тарасу? Держи. Держи. Все, а це на кухню завеземо, да?
А, ось ще дві коробки, то теж на кухню?
Це на роздачу каші, да, все.
Да, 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 да.
На кухню, да?
Це все, що?
Ну то все на кухню тоді.
Та на кухню завезу.
Вареники, це всю кухню, да?
Да.
Оце що ще?
Завезу на кухню. Вареники.
А розсол не дійшов, да?
Висловлюємо подяку нашим постійним помічникам, волонтерам голландцю Вільяму і Кейсу за цибульку, моркву, бурячок і картоплю. Щира подяка.
Першу машинку ми вже згрузили. Величезне вам всім дякую. Слава Україні! Героям!
Навіть коли дно пробите, коли суть розмита, коли гниди рвуть корито, я шукаю в собі сили щось з надією говорити. Душа як сито в кульових, скільки війську це тримати, на морально-вольових, кажуть, сто років формується нація. Та в нас їх нема, якщо не змінимось зараз, капітуляція. Звісно, ці слова не пасують твоїй вечірці, всіх чекає присяга або прапору, або ординській ганчірці. Нам так важко порозумітись, бо росли ми на різних віршах. Кращих вбили кати народу, об'єктивно, ми діти гірших. Та це не означає, що ми приречені. Час робити висновки, час вникати у кожне речення.
Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі. Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі.
Пухлини самі не зникають, деталі всі мають значення. Коли на порозі друга армія світу, ми готуємось до Євробачення. У всіх наслідків є причини, часто тупість страшніше ворога, інфантильність – це завжди боляче, легковажність – це завжди дорого. Час думати, час лупати, до ядра, до самої основи. Я не знаю, що має в'їбати, щоб зрозуміли важливість мови.
Будучи біля розвалин, да?
Тут ніхто не хоче вмирати заради системи корупційної. В мене сотні питань до влади та своя краще окупаційної. Міжнародні угоди не діють, світ пірнає в епоху сили, нашу армію жре совок, бо ми всі від неї косили. Ці партнери занепокоєні, вже не діє ефект плацебо. Час змінитися назавжди, час надіятись лише на себе.
Цей світ запалав, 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 цей світ запалав,
Всесвіт стиснувся, космос пише, бо тут душі людей, старлінки. Найпотужніше, що я бачив, це похорони Грінки. Кожне прощання з героєм, це і білі, культурний вибух. Ще не співав так щиро Київ, як проводжали Ірину Цибух. Вже в нас котре століття журба, всі ці сили б віддати фронту, час убити в собі раба, час розірвати замкнутий контур.
Вперед до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!